Хлопцям 14 та 16 років, вони вихованці школи-інтернату для дітей, позбавлених батьківської опіки. Підлітки тікали не самі, а з трьома товаришами. Тих вчора ввечері знайшли у центрі Донецька, парубки жебракували, де ще двоє втікачів поки невідомо.
Дети покинули территорию детского оздоровительного центра в ночное время, в 22 и в 23 часа соответственно. Таким образом, отсутствует должный контроль воспитателей за детьми в ночное время. Розыск организован во всех местах и скопления людей, и это и автовокзалы, и железнодорожные вокзалы, и рынки, и магазины, и детские площадки. По имеющейся информации у милиции двое несовершеннолетних могли выехать за пределы Донецкой области в город Одессу.
Це Сергій Протасовіцький, йому 16 років, хлопець 1,70 м на зріст, спортивної статури, був одягнений у світло-зелену майку та темно-сірі шорти. Олексію Макарову 14 років, він на зріст 1,60 м, хлопець худорлявої статури, має смагляве обличчя, коротке темне волосся та карі очі, був у червоній футболці та чорних шортах. Тих, кому відомо про місце перебування хлопців, у міліції просять повідомити за номером 102.